Всім привіки, привітики, друзі, гарного дня вам, міцного здоров'я. Сьогодні середа. Запрошую вас на невеличку розпаковочку. Перше, що купила, звичайно, що м'ясо. До м'яса, м'ясо скрізь потрібне і в борщі, і в супові, і в котлетах, і не тільки в них. Так, розв'язувати не буду, може, ось таке ребро. Так, все ж таки, друзі, я його розпечатала, відкрила, показую вам ось таке з хрящиками. Це є краєчок грудинки. Я таке захотіла, попросила, і вона мені, жіночка, зважила. Запропонувала також баличне м'ясо, я не брала, в мене ще є. Ну, ось таке, пополам з м'ясом, красота. Так, коштує таке, такі ребра коштують двісті гривень за кілограм. В магазині в нас двісті сорок чотири. Так, купила сиру. Сир такий коштує триста гривень за кілограм. Тут в мене пів кіло на сто п'ятдесят дві гривні. Трішки більше там заважила, вона каже, я не буду вам там на три гривні відрізати, або занесете, бо не було в мене без здачі, і в неї здачі не було, то каже, занесете. Та я кажу, можна копійками? Каже, ну мені навпаки копійки потрібні, давайте й побільше. То взяла копійками три гривні, просила, щоб я їй ту жменю, що в мене в кармані була копійок, віддала. Але я кажу, я не проти, але ж мені також вони потрібні. Скрізь просять копійок, скрізь просять мілких грошей. Так, масличко таке сто двадцять. сто двадцять сто вісімдесят грам, вісімдесят два відсотки. Також не пройшла мимо помідорів ось таких. Помідори такі коштують сто гривень за кілограм. Рожеві помідори, не червоні. Були червоні, меншенькі, чим оці, але я взяла рожеві. Вони смачніші, всередині нема стержня і вони червоні всередині. Ну, до помідорів потрібно ж, звичайно, огірочки. Огірочків на ринку, де я скуплялася, було у двох людей. В одної ось такі були, два останні я забрала, тому що скуплялась після ефіру. І були маленькі, казала, домашні, беріть, я хотіла їх взяти, вони один в одний, три ящика стояло забиті бананові, але вони в'ялі дуже і кончики жовті. Ну, я розумію, що така погода, але мені треба свіженьке. Тому не купила, купила ці два тепличні. Також купила Три десятка яєць, не буду розв'язувати яйця. Ну, такі крупні, великі, сорок гривень за десяток. <laughs> Чуть не сказала за кілограм. Так, сорок гривень є грязні, так, є нечисті. Ну, байдуже, мені ж не їсти скарлупу, а мені ж серединка треба. сорок гривень за кілограм такі яйця. Гарні, величенькі, такі жовто-білого кольору, не коричневі. Побачимо, як буде в них жовточок. Якщо й надалі мені сподобається, буду й надалі купувати. Так, що ще хочу показати? Показати хочу. Купила ще на закуску, на десерт. Друзі, вгадайте, що я могла купити на десерт. Підсуну сюди яйця ближченько. Ну, звичайно ж, полунички. Так, ось такі полунички на сьогоднішній день на ринку двісті і двісті двадцять гривень. За ці віддала, це ці полунички, що по двісті гривень за кілограм. Тут на сто три гривні. <laughs> Ну, сто три то й сто три. Отакі. Е, запрошувала скуштувати вона, але я там на ринку не коштувала, руки грязні, полуниці не миті. А тома скуштую. Якщо не смачні будуть, то купи мило, треба їсти. Ні, смачні. Смачні, ароматні і солодкі. М? Добрі, але трошки твердуваті. Одна, один недостаток, трішки твердуваті, але байдуже. Байдуже. Смачненькі, солодкі і не такі тверденні, як були раніше, а такі на серединка, на половинку. Так, ребро, сир, яйця три десятки, пачка масла, помідори, огірочки і полуниці. Така покупочка, друзі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе і одне одного. Гарного вам дня!